Друзі, прям видно, як це, як лазер, воно світить. Просто чума.
Нам все одно, як вона називається. Головне, як вона світить. Далі побачиш сам.
Сюди. От у нас є. Ай, айфони не, ненавиджу. Не купуйте айфон ніколи. Вже майже зима. Будемо зараз зігріватися чаєм з імбірем. Градуси Цельсія і поміряти кельвіни. І зараз мене цікавлять кельвіни. Поспішаєш, можна отак нажати для того, щоб вас пропустили або дали по шиї. Яскравість світла в максимально таких екстремальних умовах.
Ми просто увімкнули світло. А правда сама проявилась.
Білед собі встановив, додаток встановив. І починається отака жара. Потужність міняю, температуру міняю, стробоскопи вмикаю. Жовтий колір, теплий, потужність. Офігеть. У нас сьогодні смарт білед лінза на всі випадки життя. Все керування тут.
Кажуть, правда болить. Після нашого тесту ця лампа, здається, теж так буде думати.
Дивіться до кінця, як завжди буде цікаво. Погнали!
Почнемо без ілюзій. Темрява не робить знижок. Світло або є, або його немає.
Про технічні характеристики ми поспілкуємось трошечки пізніше в лабораторії. А зараз ми подивимось, як вони світять в реальних умовах. Зазвичай нас дивляться ті люди, які або хочуть саме найкраще світло, або ті люди, в яких погане світло і вони думають, як його прокачати. То для останніх я скажу, що якщо у вас галогенова або ксенонова лінза, яка по світлу вас не влаштовує, і ви її хочете прокачати, вашу там машину, ваші фари, то для того придумали отакі білед-модулі, як сьогодні у нас на тесті, які світять яскраво, які дають абсолютно ідеальну світотіньову межу.
Тому у нас сьогодні галогенова лінза, така, яка, мабуть, там, умовно кажучи, у вашому авто. Ми в неї встановили звичайні галогенові лампочки аш одинадцять. Це та лампочка, яка по великому рахунку в цій фарі і була. І ми порівняємо альтернативне світло, саме білед, з галогеновими лінзами, щоб було на око зрозуміло, чи є в тому різниця.
Three, two, one.
По рекомендації наших шановних хейтерів, для того, щоб галоген відкрив свій потенціал на повну і тест був максимально чесним, ми запускаємо живлення нашої машини для того, щоб на галогенову лампочку прийшло тринадцять з половиною вольт. Як завжди, починаємо з галогену. Наразі у нас лінза майже нова, у нас чисте скло, у нас п'ятдесят п'ять ват, лампочка Osram. Температура, як завжди, галоген, це, я його називаю ржавим, те-, теплий білий колір. І на стіні ми бачимо досить непогану картинку. Давайте подивимось. Отаке світло. Зазвичай, зазвичай до нас приїжджають люди з, ну, набагато гіршим світлом, ніж те, що ви зараз бачите. В цілому, ну, скажімо, якщо їздити на таких лінзах і на таких лампах, то це плюс-мінус на четвірку з мінусом світло буде достатньо. Але яка ситуація? Ми користуємось машиною, наша лінза всередині має хром, який з часом облазить, що на галогені, що на ксеноні. Наша сама стекляшка, сама лінза, вона натягує на се-, на себе сажу, бруд, це фільтр. Відбивач підсів, ще затерте скло, і в результаті ми маємо від того світла, яке у нас на старті, може бути до мінус дев'яносто відсотків світла, яке у нас назавжди зникає. І світла в такій ситуації у нас геть замало. Тому, коли вже підходить час, машина класна, машину ми свою любимо, хочемо їй користуватися, але що у нас відбувається? У нас немає світла, ми розуміємо, що ми їздимо у небезпеці для себе, для, та для тих людей, які сидять в нашій машині. Тому альтернатива – це білед. Колись був ксенон, але ксенон – це теж такий, скажімо, варіант, який фактично потребує обслуговування. Через два-три роки у нас виникає питання, у нас теж просідає світло, яскравість падає, Що є причиною? Мабуть, поміняє лампочки. Людина їде на базар, купує якісь лампочки, встановлює свої лінзи, бачить, що приріст світла умовний, там приблизно десять-п'ятнадцять відсотків. Він розуміє, що глобально світло у нас не змінилося, і людина починає аналізувати і розуміє, що всередині вже хром не той, який був там, умовно кажучи, три роки назад. Чому? Тому що ксенонова лампочка горить температурою приблизно триста градусів Цельсія. І хром в неї тускніє, вигорає ще скоріше, ніж на галогені. Переходимо до білед. Так, як ви побачили, верхній важіль – це наша кольорова температура, нижня потужність. У нас є декілька предналаштувань. Це сонячна температура, це якщо ми їдемо в дощ, якщо ми їдемо в туман, якщо ми їдемо, іде сніг у місті, на трасі. Це у нас хайвей або дорога, гірська дорога. А, а ще у нас є більш просте, скажімо, налаштування. Це відсотки та кольорова температура. Кольорова температура три тисячі у відсотках, кольорова температура чотири тисячі триста теж у відсотках, і кольорова температура шість тисяч кельвінів у відсотках. А ще мені подобається отакий важель. Отак майже у нас як габарити. Яскравіше, яскравіше, яскравіше. Опа. Крутяк. Просто крутяк. І режим стробоскопа — це для но-, для наших шановних військових. Вони часто просять, коли поспішають, то треба стробоскопи, то тут вони вже є в базі. Друзі, поки у нас в процесі йде тест, я вас прошу для підтримки нашого каналу, для підтримки українського контенту, напишіть будь-який коментар з приводу оцієї фігні, яку ми тут клацаємо. Оцініть яскравість та якість світла. Ну і далі ще буде. Погнали! Друзі, а зараз у нас виникла дилема з урахуванням того, що у нас сьогодні на тесті смарт-лінза, яку можна коригувати по потужності, по кольоровій температурі від трьох тисяч, чотири тисячі триста або шість, по потужності, по налаштуванням різним, то виникає питання, в якому режимі тестувати лінзи, щоб вам було зрозуміло їх можливість в порівнянні з галогеном. Спробуємо по черзі пробігтися і показати вам світло, яке може бути. Одразу ми виставляємо потужність світла сто відсотків і починаємо тестувати з кольорової температури три тисячі кельвінів.
Three, two, one.
Так, для тесту ми сто відсотків, кольорова температура три тисячі, вмикаємо білед. Оце у нас білед, а оце зверху, якщо ви його бачите, ото, це у нас наш галоген. Оце білед, а отак у нас світить галоген. Давайте я закрию отак галоген, відкриваю, закриваю, відкриваю, закриваю, відкриваю. І ще у нас є дальнє світло
Отже, три тисячі кельвінів. Галоген поруч виглядає так, ніби намагається згадати, коли востаннє бачив сервіс. Теплий лед дає трохи більше проникності в дощ і туман, але без фанатизму. Світла більше, межа чіткіша, але характер усе ще жовтий. Якщо вам подобається олдскульний настрій, але без відчуття, що фара вмирає, це саме той випадок.
в умовах туману, про що ми ще поспілкуємося. Це абсолютний must-have, тому що ми починаємо бачити дорогу в тих умовах, в яких фактично ми її ніколи не бачили. Закриваю галоген, і отакі у нас дальнє, ближнє. Отак їде машина, вона їде на дальньому, але ми її не, нікого не засліплюємо, тому що маємо чітку світотіньову межу. Переходимо до кольорової температури чотири тисячі триста.
Three, two, one.
Потужність на максимум. У нас посередині бачимо наш важіль посередині. І оцінюємо знову ж таки з галогеном. Галоген.
чотири тисячі триста кельвінів. Золота середина, де галоген вже здається, але ще намагається виглядати корисним. Лед тут дає помітно ширшу картинку, кращу видимість дорожньої розмітки і менше провалів у тіні. Не ідеал, але дуже комфортно. Це той момент, коли ти вперше думаєш: ага, так воно мало світити з заводу.
Виробник називає цю кольорову температуру чотири тисячі триста. На мій погляд, вона все ж таки більш жовта, ніж чотири тисячі триста.
Three, two, one.
Наступний і останній наш режим – це чисте холодне біле світло. сто відсотків потужності і кольорова температура шість тисяч. Кольорову температуру ми теж перевіримо в нашій лабораторії, чи правда, чи ні. Це наш галоген. І отак світить наш білед. Галоген, білед. Галоген, білед. І давайте подивимось наші дальні. Давайте отак. Галоген, білед.
Шість тисяч кельвінів – тут галоген уже просто статист у чужому фільмі. Лед видає холодний різкий промінь з хорошою дальністю і контрастом. Межа чітка, центр щільний, дорожні знаки видно заздалегідь. Це той режим, де різниця не в нюансах, а в категорії. Один світить, другий існує.
Ну що, друзі, якось так. Цікаво, як завжди, попереду їдемо в лабораторію. Так, друзі, як ви думаєте, що ми зараз робимо? Ми робимо екстрім умови для нашої лінзи. Нехай вона пропрацює в коробці, яка емітує, ну, фактично маленьку-маленьку фару. От в таких умовах. І подивимось, наскільки вона просядеть. Тому що сьогодні ми, це така ж сама лінза, ми її вмикали на одну годину часу, і вона просіла у нас на один ват. Тому треба достукатися до істини. Да, нам треба отак. Зігріваємось і по факту подивимось, які у нас цифри у нас залишаться.
Three, two, one.
Отже, ми вже бачили, як ця лампа світить на вулиці. І, якщо бути чесним, вона поводилась краще, ніж виглядає. А тепер час зазирнути всередину коробки у надії, що там не сховано нічого дивного.
Коробка відкривається з підозрілою легкістю, майже так, ніби виробник не очікував, що хтось узагалі буде її розпаковувати перед камерою. Усередині лампа. Зовні цілком пристойна. Алюмінієвий корпус, охолодження, яке не викликає знищуючого сорому, і вентилятор, який, я радий це сказати, не виглядає так, ніби він має здійнятися у повітря, якщо дати йому трохи більше напруги. Давайте чесно, це не той випадок, коли ви відкриваєте коробку і одразу думаєте «О, технологія майбутнього». Але і не той, коли ви розумієте, що майбутнє скінчилося ще до вашої покупки. Плата всередині, ну, дивовижно рівна. Для такого класу навіть трохи образливо рівна. Пайка охайна, провід не намагається втекти в інший бік, і головне, усе виглядає зібраним людьми, які принаймні знають, що таке викрутка. І якщо замислитись, це багато що пояснює. На вулиці ми бачили непогану стабільність світла, і тепер бачимо, що це не диво, не випадковість і не збіг, це просто акуратна робота. Звісно, не найкраща з можливих, але абсолютно достатньо, щоб лампа не відчувала сорому поруч з іншими учасниками тестів. Чи надихає це? Ні. Чи заспокоює? Теж ні. Але, як каже будь-який інженер у Британії, well, it will do. Тепер повертаємось до тестів. Подивимось, чи витримає вона момент правди.
Все, що ми тестуємо і показуємо на YouTube, ми все це даруємо на нашому інстаграмі Vapila Community. Заходьте найближчим часом. Вже був анонс, оці два комплекти світлодіодних ламп від компанії Gearmax ми подаруємо у прямому ефірі. Тому заходьте, знайомтесь, там дуже прості умови, там поставити там лайк. Ну, коротше, там все побачите. Заходьте і забирайте. Це лампочки, які справді мені дуже сподобались, і я з задоволенням їх вам подарую. А у нас вже пройшло більше двадцяти хвилин часу. Наші лінзи вже прошкварилися. Давайте подивимося, що у нас залишилося. У нас було стартові приблизно п'ятдесят два вати, і зараз трошечки більше сорока. У нас лінза при критичних умовах, в умовах там, коротше, як пічка всередині, впала потужність на двадцять відсотків. Скільки у нас залишилося в люмінах, давайте подивимось і порівняємо з нашим галогеном, як завжди. Погнали.
Нам треба поміряти люкси, градуси Цельсія і поміряти кельвіни. Головне, нічого не забути.
Three, two, one.
Почнімо з галогену, бо хтось же має бути першим, і, на жаль, він. На стіні видно ту саму добре знайому картину, центр променя теплий, але настільки розмитий, що навіть прилад у правому верхньому куті виглядає розчарованим. Ліве узбіччя отримує лише натяк на світло, праве трохи краще, але не набагато. На середній дистанції люкси настільки скромні, що їх хочеться сховати під коврик. Засліплення? Таке, щоб не заважати, але це не комплімент, а просто наслідок того, що світла об'єктивно мало. У підсумку галоген на стіні виглядає рівно так само, як і в реальному житті, максимально старанно, але без будь-якого натяку на амбіції. Типовий представник минулої епохи, який ще не знає, що його вже списали.
Three, two, one.
три тисячі кельвінів – теплий лед, який намагається бути розумною версією галогену. На стіні центр стає щільнішим, мережа більш визначеною, а люкси у всіх чотирьох точках нарешті піднімаються вище рівня грустна реальність. Ліве та праве узбіччя освітлені ширше, середня дистанція помітно краща, хоча контраст теплих режимів трохи м'якший за холодні. Засліплення контрольоване, промінь не агресивний. Загалом три тисячі К – це комфорт і предсказуваність. Не вражає, але працює значно краще за галоген, особливо у дощ або туман.
Three, two, one.
чотири тисячі триста кельвінів – класична оптимальна середина, і це одразу видно на стіні. Межа чітка, центр рівний, без провалів, а заповнення ліворуч і праворуч стабільне. Люкси в усіх контрольних точках логічно вищі, ніж у три тисячі К, і значно вищі за галоген. Середня дистанція тримається впевнено, а засліплення добре відсічене завдяки геометрії променя. Візуально це найспокійніший і водночас найзбалансованіший режим. Не надто теплий, не надто холодний. Той самий тон, який дає відчуття правильної оптики.
Three, two, one.
шість тисяч кельвінів – холодний лед, і він на стіні відразу показує свій характер. Межа різка, центр яскравий і щільний, а бокові зони заповнені найрівномірніше серед усіх режимів. Замір люксів по чотирьох точках найвищий, і центр, і узбіччя, і середня дистанція виглядають упевнено. А коли вмикаємо дальнє біледа, промінь розширюється і додає висоту, наче лампа вирішила показати – ось так мало бути спочатку.
шість тисяч К виглядає максимально контрастно та технічно. Холодний, але дуже ефективний.
Усі чотири режими поруч, і різниця говорить сама за себе. Галоген ледве тримається, теплий лед додає комфорту, чотири тисячі триста дає баланс, а шість тисяч впевнено забирає лідерство. Стіна не бреше, вона просто показує правду.
Three, two, one.
Так, у нас сорок ватт споживання. Давайте подивимось, наскільки у нас прогрілася наша лінза. Давайте зараз відкриємо. І я цього не робив, тому мені теж цікаво подивитися. Сама гаряча точка у нас приблизно дев'яносто, дев'яносто один градус Цельсія. Зараз пошукаємо, де воно саме гаряче. Сама гаряча точка — це наша шторка. От ми бачимо от всередині майже сто градусів. Це всередині. Ну, як ми знаємо, це для діода не багато і не мало. Я думав, що може бути більше, але сто градусів, як на мій погляд, ок. Ми одразу її закриваємо. І зараз мене цікавлять кельвіни. Тому що написано, що шість тисяч кельвінів, а скільки їх насправді?
Three, two, one.
шість тисяч, шість тисяч двісті кельвінів. Це у нас там де межа. Ну, от тут шість тисяч без малого. І тут ми бачимо п'ять тисяч дев'ятсот. Ну, в принципі, можна сказати, що показник у нас абсолютно чесний, шість тисяч кельвінів, сама холодна кольорова температура. Давайте зараз встановлюємо середній показник. Так. п'ять тисяч триста кельвінів, п'ять тисяч шістсот. Це у нас середній показник і чисто жовтий колір. Так, у нас тут взагалі отут знизу, як, я, як хтось попісяв. три тисячі сто, давайте подивимось в центральній точці. Ми бачимо чотири тисячі п'ятсот кельвінів. І на середній дистанції у нас майже чотири тисячі кельвінів. По боках ми бачимо багато жовтого, і отут таке справжнє жовте. Тут у нас ті самі три тисячі три тисячі кельвінів, але вони не по центру, а десь по бокам. Але треба прийняти до уваги, що у нас декілька кристалів працюють одночасно, тому отакі, от, скажімо, моменти завжди мають місце. Поки що технології, ну, скажімо, не просунулись далі. Висновки. Перше. За рахунок того, що лінза має дуже маленький розмір, вбудований драйвер, її можна встановити дев'яносто п'ять відсотків лінзованих фар, на прикладі оцього Мерседеса, за рахунок використання перехідних рамок.
Three, two, one.
Друге. Нерівномірна заліпка. Це ми побачили лише на стіні, тому що в реальних умовах на дорозі цього майже непомітно. Але це можна віднести до недоліків.
Three, two, one.
Третє. Родзинкою цих смарт-лінз, відповідно, є додаток, за рахунок якого можна відрегулювати собі кольорову температуру та потужність.
Three, two, one.
Четверте. Не дивлячись на те, що у нас майже ідеальна світотіньова межа, наш верхній датчик фіксує рекордну відмітку сто сімдесят п'ять люкс засліплення. Цей показник мені не дуже подобається, але він є і ми про це кажемо.
Three, two, one.
А причиною цього недоліку є декілька чіпів, які одночасно працюють, і такі речі в таких лінзах, ну, зустрічаються.
Three, two, one.
П'яте. Як завжди, нас цікавлять цифри. Ми маємо п'ять з половиною тисяч люкс в сухому остатку з урахуванням того, що наша лінза знаходиться в коробці в екстремальних умовах. Якщо порівняти це з галогеном, це в будь-якому випадку яскравість у нас в шість разів більше, ніж на галогені. Я думаю, що цієї потужності вистачить на всі випадки життя.
Three, two, one.
Наразі ця лінза – це зразок. Я подивився, що ці лінзи на Тіктоці зривають мільйони переглядів. І ці лінзи можна придбати виключно на AliExpress. А чи потрібні вони нам в Україні, обов'язково напишіть в коментарях.
Дякую, що були з нами до кінця. З вами був Vapila Ігор та команда. До зустрічі в крутих нових відео. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.